Друзі, всім привіт! Сьогодні я готую простий і смачний салат, який підкорить вас ніжним смаком і швидкістю приготування. Вам знадобиться усього кілька інгредієнтів – це яловичина, огірки, обсмажена цибуля та яєчні млинці. І в результаті ви отримаєте салат, який підійде до будь-якого столу. Готується він легко, тож вам обов'язково він сподобається. Готуйте одразу подвійну порцію, тому що цей салат завжди з'їдається першим. В якості м'ясного компоненту у мене буде яловичина, яку я буду відварювати, зануривши у киплячу воду та додавши трохи спецій для аромату. Воду я злегка підсолюю, а смак підсилю за допомогою селери та лаврового листочку. Далі беру мариновані огірочки, ті самі смачненькі, які ми так старанно маринували впродовж літа. Для вказаної порції мені знадобиться всього лише два ось таких середнього розміру огірочка. Їх я наріжу тоненькими смужечками. Така нарізка зробить салат зручним у їжі та естетично привабливим. Ось такі шматочки в мене вийшли. Та я їх залишу на тарілці, поки буду готувати інші компоненти. Далі мені знадобиться 2 яйця для приготування яєчних млинців. До них додаю сіль та перець. Далі необхідно додати чайну ложку крохмалю, але він обов'язково утворить грудочки. Тому я додаю 1 чайну ложку води, розмішую і все виливаю до яєць. Поєдную все за допомогою вінчика та, змастивши олією за допомогою пензлика сковорідку, випікаю 2-3 млинця. Кількість млинців залежить від діаметру вашої сковорідки. І перед тим, як викладати наступний, також змащую трохи олією. Виливаю залишки яєчної суміші та все готово. Наступною я підготую цибулю. В мене дві цибулини невеликого розміру, я їх наріжу четверть кільцями. Далі цибулю мені необхідно обсмажити, тому я додаю на ту саму сковорідку 2 столові ложки олії. Та, виклавши зверху цибулю, обсмажую її до напівготовності. Мені подобається, коли цибуля залишається злегка хрумкою, тому смажу я її всього пару хвилинок. І коли цибуля готова, відправляю її до огірків.
Тим часом яєчні млинці охололи, та я їх можу нарізати. Нарізатиму я їх соломкою, такого ж приблизно розміру, як і огірки. Нарізати краще так, як я показую, бо якщо ви скрутите рулетиком і будете нарізати, то смужечки вийдуть занадто довгими. Потім нарізану масу відправляю до інших компонентів та нарізатиму яловичину, яка вже зварилась та трохи охолола. Форма нарізки не міняється, це також будуть смужечки. Це забезпечить нам гармонійне поєднання всіх інгредієнтів. Нарізавши яловичину, відправляю її в ту саму тарілку та додаю майонез. В мене, як завжди, домашній. Тепер залишається все змішати та за бажанням, за смаком підсолити. Мені було достатньо солі з огірків та майонезу, а ви вже обирайте на свій смак. Для подачі використаю молоду цибулю, мені знадобиться лише її зелена частина. Ось і все, друзі, наш салат готовий. Він простий у приготуванні, ніжний, соковитий і дуже смачний. У ньому чудово поєднуються всі інгредієнти, а завдяки такій нарізці він виглядає апетитно та добре просочується заправкою. Обов'язково спробуйте приготувати, це швидко, легко та точно вам сподобається. Бажаю вам смачних і теплих моментів за столом. Смачного, друзі!